Друзі, я вас вітаю в майстерні. Дякую всім, хто долучається до каналу, підтримує, ставить вподобайки та й взагалі слідкує за моєю діяльністю. Давайте я ще раз вам нагадаю про те, що я показую в роликах. Останнім часом більше і більше запитів про те, чому я не знімаю, нічого не показую, бо, по суті, все, що ми робимо, не можна знімати і показувати. Поясню чому. Наш ворог досліджує і повторює. Це перший варіант. Чи досліджує і знаходить варіанти, як протидіяти цьому. То для того, щоб нашим військовим не було проблем, по суті, ми нічого тут супернового не будемо виставляти, а якщо це вже речі дозволені, то ми будемо їх потрошечку розжовувати. На сьогодні інформації дуже багато, тому нічого такого супер надчутливого ви тут не побачите. Таку інформацію можна здобути десь в спільнотах, в пабліках, там, де закрито. І так, поїхали до теми нашої сьогоднішньої бесіди. Як ви розумієте, спарки для акумуляторів до Mavic 3 – це взагалі не щось нове. Так, звісно, бувають ще люди, які про це не чули, задають питання, наскільки вистачає дронів з спареним акумулятором. Це все так, зрозуміло. Майстерень при підрозділах стає все більше і більше, і підрозділи хочуть це робити власними силами у себе там на дислокаціях. Ось так приблизно виглядає акумулятор, який я отримав в ремонт. Щоб ви зрозуміли, він після переробки, як я розумію, він так і не запрацював. От. І ось так виглядають акумулятори після таких майстрів. І щоб ви розуміли, це не якась одинична тенденція, а це обумовлено баригами, барижеством. Бо до мене звертаються люди і кажуть, а яка ціна? Ну, як ви знаєте по моїм роликам, ми за це гроші не беремо. Мені задонатили люди, зібрали гроші, купили і прислали мені там з Чехії, з Норвегії, неважливо звідки, роз'єми. Прислали мені бухти силіконового кабелю, ну і всі поточні розхідники, припой, та будь-що, якісь ізоленти, все це мені присилають. Мені лишається тільки переробити акумулятори і віддати військовим безкоштовно, бо мені це все входить безкоштовно, і військовим воно передається безкоштовно. Але я поцікавився, а що вас там по ціні не влаштовує? Та кажуть, зараз цінник одружити дві батареї коштує 500 гривень.
Ви уявляєте собі? Тобі ж припаяти два проводочки з роз'ємом XT60, це коштує зараз 500 гривень. Я просто не уявляю, які гроші я міг би заробити, скільки я вже <laughs> тисяч акумуляторів переробив, відремонтував, щоб стільки грошей проходить повз нас. Ви знаєте, дуже-дуже неприємно про це балакати, але бариги, вони просто задовбли. Давайте якось допомагати один одному і викореняти цю єрунду. І знаєте, тут оправдання, що так, а майстрам треба за щось жити. Люди добрі, не коштує це 500 гривень просто вивести два проводочки. От скільки б ви зі мною не спорили, це того не варто. Ой, при тому в отакій якості. Так, поїхали далі. Чому саме до мене заїхали ці батарейки? Ремонтувати їх хочуть усі, всі питають, де взяти отаку штуку, приблуду. Я їми не торгую, і мені з цього ніяк... У мене взагалі немає торгівлі. Мені ніякого ладу з того немає, де вона продається, що, я не знаю. От, бачимо, тут у нас дві комірчини більш-менш, одної комірчини взагалі нема і одна просаджена. Так, 116 циклів, ну, по суті, батарея жила, довго жила, а потім її вирішили переробити на спарену, тому що вже її дрон не схотів бачити. Ну, я так розумію. І майстер, я як бачу на цьому прикладі, колупав викруткою і проколупав батарею. От, проколупав. І батарея вся така. Ну, що тут треба робити? Тут нормальний контролер. Тут я можу пересадити з донорської батареї, в яких, наприклад, вийшли повністю контролери з ладу, і там немає смислу контролер ремонтувати, а банки цілі. Я можу підібрати і пересадити сюди нові банки. Але якби це була одинична така проблема, а тут, як я зрозумів, це не одинична проблема, тому як не фокусується телефон, ось тут куток, оцей от куток, він заклеєний якоюсь жвачкою. І приклеїлась, я так бачу, оця наклейка. Ага, це двохсторонній якийсь, чи ізолента. Коротше, принцип такий, що теж ліковано. О. Ну, тут теж така ситуація, що зараз.
О. Така ситуація. Одною рукою доволі складно це зробити. Ага. Ми бачимо, що комірчини 4 немає. От. І мені присилали їх, типу, вони давно вже лежать. І щось там не то. Ну, ви ж розумієте, що тут теж треба пересаджувати. Якби це була одиночна проблема, коли військові присилають типу перероблені батарейки, але вони вже пошкоджені. Тобі ж з самого початку не можуть нормально переробити. Ну і якість, і клас роботи, я думаю, ви розумієте. Ну, це нікуди таке не годне взагалі. І це хлопці колхозять, переробляють, щоб не платити 500 гривень за пару. Уявіть, шкандаль. Звісно, що підберу найкращі банки, обновлю. От. І щодо такої приблуди. Друзі, вона виручає, але справа в тому, що з нею є і біда. Така сама біда, як з пробитими банками. Пояснюю чому. Акумулятор просто так, от нефіг делать, не може взяти і заблокуватися. От такого не буває. Що він хоп і заблокувався. Заблоковується він з якихось певних причин. Якась в тому є причина. Причина може бути яка? Попала волога. Тут хоч і все в компаунді, але є можливість і варіант, що десь від вібрації під компаунд все-таки попала волога і почала жерти десь дорожки, десь щось з'їла якусь дорожку чи закоротила ножки у детальках. І починаються помилки. Звісно, така батарейка заблоковується, там просідає, ви її розблоковуєте отаким от чином. Вона починає, типу, працювати у вас, ви раді і щасливі, і біжите використовувати. І цю приблуду шукають лише заради цього. Тобі ж, якось люди думають, що програмно можна вирішити фізичні проблеми. Ні, такого не буває. Потім ви цю батарейку вставляєте в дрон, от, у вас дрон зі спокійною душою починає летіти. І від вібрації чи повторюється ця проблема в повітрі. І ваш дрон падає і розбивається. І ціна цієї проблеми розбитого дрону – це лише те, що ви думали, що ця приблуда вирішує всі проблеми. Не вирішує. Якщо батарейка заблокувалась, чи якась з'явилась з нею проблема, її 100% потрібно розбирати, аналізувати, дивитись, в чому суть того, що вона так зробила.
І коли буде усунений основний недолік, через що вона так зробила, тоді тільки ви її розблоковуєте, перепрошиваєте і далі використовуєте. Тобі ж, ті, хто кажуть мені зараз, купив оцю приблуду і все життя стало солодке. Воно солодке стало, поки не почали розбиватись ваші дрони. І вже дуже багато до мене звертаються людей, кажуть, ми оцією фішкою розблокували, а воно повторюється. Бачите? А воно повторюється. І повторюється, повторюється, і що з цим робити? Тобі ж ця ерунда допомагає тимчасово. <laughs> Вона взагалі не допомагає. При тому вона не вміє збивати кількість циклів чи змінювати кількість циклів. Для цього потрібна інша приблуда. От. Але все це працює в сукупності. Нічого тут немає, що працювало б окремо. Тому, будь ласочка, я дуже вас прошу. Ті, хто хочуть собі купити отакий прибор, ви чи займаєтесь цим, чи взагалі не лізьте сюди. Хто хоче власними силами переробити, люди добрі, у нас можна це переробити безкоштовно. Так, у нас є черга, але ми перероблюємо це вже з досвідом і безкоштовно, бо ми маємо на це ресурс. Не треба пробувати власними силами сюди влазити, бо зачасту ціна помилки – це щонайменше ціна одного акумулятора, який коштує в районі 8 тисяч гривень. Це мінімальна ціна помилки, максимальна ціна помилки – це розбита дроняка. Його ціна значно вища. Так от, я вас прошу, не треба щось там експериментувати. Багато з вас вміють і паяти, і розуміються на контролерах, і взагалі собаку в цьому житті з'їли, але є деякі нюанси, які потрібно враховувати в цій справі. Ну і, звісно, досвід. Якщо вам сподобалось, <laughs> ставте вподобайки. Якщо є додаткові питання в цьому плані про ці батарейки, будь ласка, пишіть мені, посилання під цим відео в описі. По можливості буду всім відповідати і дякую вам всім за підтримку і за те, що допомагаєте нам в розвитку в цій справі.